Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні коротко зупинимось на тому, що вчора Володимир Зеленський на Верховній Раді озвучив план. І цей план завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Два місяці тому цей план, перед тим як був завезений в Америку, говорив про те, що війну будуть завершувати до дві тисячі двадцять четвертого року кінця. Ну, на превеликий жаль, як я звертав увагу, президент України Володимир Зеленський вже не пам'ятає, що говорив два місяці тому. Тобто я розумію, що людина настільки загружена, що не займається державними справами, а займається популізмом, що вже й не пам'ятає, про що він тоді говорив. Ну і я не буду там цитувати, я ці п'ять пунктів з трьома додатками, тайними протоколами, таємними протоколами. І е, ці таємні протоколи, як вони, чи додатки, е, колись у свій час е, був такий ліворуціонер, е, він же пастор Кривавий, він же Турчинов, виконуючий обов'язки голови, е, виконуючий обов'язки президента України, тобто самозванець, який дев'ятого березня проговорився про додатковий протокол до того договору між президентом України і опозицією, який мали виконати протягом сорока восьми годин, який опозиція порушила на двадцять третій годині першого ж дня, а саме почала говорити про те, що президент України Янукович втік з території України і не виконує своїх обов'язків. Ну і з тих п'яти пунктів я там не говорю про запрошення в НАТО чи успішне продовження операцій на території Російської Федерації. Я говорю про третій пункт, а саме, верніше четвертий пункт, а саме стратегіч-, стратегічний економічний потенціал, який він хоче передати Сполученим Штатам Америки. Так от, я хочу звернути увагу на те, що відношення до стратегічного економічного потенціалу, який заснований на праві власності українського народу, а саме там посилання йде про надра, у відповідності до Конституції України, статті тринадцятої Конституції України, надра належить на праві власності українського народу, українському народу. І тому президент взагалі, як Бо це називається самозванчество і фактично шахрайство, оскільки він обіцяє Сполученим Штатам Америки, не маючи про відповідних повноважень від українського народу, щось там передати, якісь там надра і так далі. Я не буду говорити про те, чого я не читав, а саме цих ще додаткових трьох протоколів чи додатків до цього плану. Ну, цей план мені чимось нагадує про е, марення, про справедливий мир, марення і шлях самурая, е, у якого немає цілі, а є лише шлях. Оцей е, е, план, е, це фактично це і є шлях того самурая, оскільки набір е, хотілок чи бажань, які е, союзники мають втілити, і тоді може ще війна закінчиться. Е, ну, він є фактично нездійсненним, оскільки це повне, е, людина говорить про повну неадекватність і повне нерозуміння того, що наразі точиться війна, і ця війна буде дедалі кривавою і дедалі жорстокішою. В таємному додатку до вимоги до партнерів щодо фінансування та постачання зброї, зброї, а я швидше думаю, що саме про це йде мова, вийде такий безпорадник Подоляка і скаже, що на Різдво українці будуть святкувати в Криму або в Ялті, як колись тринадцятого травня заявив такий собі голова воєнної розвідки Буданов, він же герой, Радян... герой, чуть не сказав Радянського Союзу, герой України, про те, що до кінця дві тисячі двадцять другого року війна закінчиться і ми будемо переможцями. План в них був також в Мінську, в тих ліворуціонерів, мінські домовленості, які чомусь дивним чином не виконувалися і які, про які розказували, що це план Москви. Безперечно, ми можемо не виконувати багато домовленостей, але як на це будуть дивитися на нас люди по той бік колючого дроту, оскільки, як я говорив про те, що згідно другого закону термодинаміки, держава Україна стає дедалі закритішою. Ну і відповідно до цього ж закону вона має рано чи пізно розвалитися. Ну і е, був такий план у Стамбулі, який чомусь Путін кричить, що треба його дотримуватися. І цей план дивним чином е, на сьогоднішній день не оприлюднюють е, е, українському народу. Ну, е, все це говорить про те, що держава Україна е, втрачає дедалі більше, втрачає фактично важелі управління і зводиться до того, що у нас управлінням держави Україна будуть займатися провідники, напівпровідники, там безпорадники і так далі, які фактично не мають ні досвіду, ні знань, і єдиною ціллю яких є на сьогоднішній день свята релігія. Одна свята релігія – це віра в З С У, а друга свята релігія у святий долар, оскільки державне управління зводиться все до того, що кожен цей напівпровідник чи безпорадник вважає за необхідне монетизувати владні повноваження. І яскравим прикладом є те, що вчора народ почав ловити хайп на тому, що половина прокурорів Хмельницької обласної прокуратури, фактично не Хмельницької обласної, а прокуратури Хмельницької області, правильна назва сьогодні, фактично є інвалідами другої групи. Тобто фактично люди, які мають зломану психіку, управляють в державі Україна. Ну, я хотів звернути увагу на те, що в дві тисячі, в березні дві тисячі двадцять першого року я знайшов свої записи. Я про це писав на ім'я Генерального прокурора, на ім'я президента листи, оскільки ці відомості були ще в той час відомі, вони випливли з того, що були проаналізовані декларації про доходи прокурорів Хмельницької області з відкритих джерел даних. І було вже тоді я написав про те, що половина прокурорів є інвалідами і що ці люди не мають права управляти на управління, оскільки в них зламана психіка. Тому е, хай переставайте е, збільшувати, розширювати, оскільки він не приносить нічого доброго. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього найкращого.